Вероніка, Бога молю, пішли додому, я втомився тебе чекати.
Та дай мені вже останні речі доміряти, тільки чотири штуки взяла.
Може, ще це поміряєте?
Ой, дякую.
Чотири?
А, це останнє.
Стій! Візьми це.
Чуєш, нащо мені твій брелок з людиною павуком?
Це на пам'ять про мене. Знай, що я тут стою, тебе чекаю, не забувай мене.
Мене не буде 2 хвилини. А подай мені. Сонце. А ти де? Женя. Ой, а я перепрошую, ви не бачили, тут хлопець зі мною прийшов?
Він пішов років 30 назад.
Які 30 років, у мене 10 секунд примірочні не було.
Це примірочна. Для чоловіків одна секунда там йде за 10 років. Ось він просив передати, коли ви вийдете, цю записку.
Коли ти це прочитаєш, можливо, мене вже і на світі не буде. Я чекав тебе під шторкою місяць і зрештою здався. Торговий центр почали розбирати, щоб прокласти магнітну трасу для аїшних таксі. Тому я пішов. В мене вже народився син. Я назвав його в честь тебе Олег. Сподіваюсь, ти не сильно засмутишся і зрештою обереш ті речі з нової колекції осінь-зима. Я кохав тебе. Принаймні ту Вероніку, яку знав. Прощавай.
За твір 12. За реалізацію 0. Вилазь. Підемо примірятися.
Я знав, що не спрацює.